Нарешті я зробила те, що планувала на початку місяця. Створила 300 коучингових запитань для прийняття ефективних рішень. Ці запитання допоможуть коучу в процесі підготовки до коуч-сесії, а також у процесі проведення діалогу із клієнтом-клієнткою. Сам процес підготовки оцих карток, він допоміг мені повторити типи запитання, він спонукав мене подумати, на що потрібно звернути увагу. І таким чином у мене вийшло, от що вийшло. Спочатку я розробила, визначила такі 30 актуальних запитів, як ви бачите, он в шапці написано шляхи досягнення мети, подолання страхів, визначення цілей, тобто кожна картка – це певний запит. І відповідно до запиту орієнтовні 10 запитань. Отже, в цілому 300 запитань і 30 тем. Ці картки можуть допомогти не лише коучам, а й звичайним пересічним людям, які цікавляться психологією і взагалі потребують внутрішньої гармонії, вирішення певних питань. І якщо ви чесно дасте відповіді на ці запитання, то, звичайно, це може дуже вам допомогти. Усі охочі можуть придбати електронний варіант таких карток, деталі в описі під цим відео.